Добрий вечір. Хочу слідуючу тезу 213 виставити. Очищення БогоРОДиці. БогоРОДиця Без ТроЯНського Коня. Ну, крім цієї теми, я хочу ще деякі питання там дрібні, щоб вам було зрозуміліше. <clears throat> Останнім часом я майже не виходив в інтернет. Ну, дехто ображається, пишуть мені, що зо мною. Зо мною все нормально. Просто я обмежую випроміння деструктивні, які діють. Тому що я ще досить слабий, тому що відбулося якесь, ну, я до кінця ще не можу пояснити, фактично, як перепрописання програми чи що. Ну, якби пройшов шлях майже до смерті. Але останній крок не зробив, як завис на цьому крокові. І зараз потихеньку, потихеньку йде повернення. <clears throat> Да, цей крок якраз мені швидка допомога зробила, те, що вони мені вкололи гормони. Мене тоді, я такого навіть не знав, що можна людині зробити, коли за кілька годин втратять кількох кілограм ваги і фактично сили, ну, зовсім нема. Не слова зовсім. Що фактично, ну, я не міг уявити, що я можу бути такий слабий, що я можу пройти 5 метрів. Але потихеньку воно відновлюється, ну, потихеньку, звісно, дуже потихеньку. Ну, я потім збагнув. Швидка допомога приїжджає, щоб довести хворого до реанімації в лікарню. Відповідно, вони взяли саме потужне і вкололи, щоб мене відвести в лікарню. Ну, відповідно, і реакція така. Вони думали, в першу чергу, у них інструкція врятувати хворого. <clears throat> Ну, якщо він не вижив, то вже друга проблема. А не те, що в якому він стані, то треба регулювати, думати ще, який препарат більш слабіший. Та у них просто його нема, тих препаратів. Вони возять те, що потрібно для реанімації людини. Так що швидка тут не при чому, то я просто не прорахував, запанікував, коли <clears throat> вночі мені погано було. Ну і отримав ще погіршення ситуації. Але воно дало те, що я там відео виставляв, дійсно, заглиблення в той стан, коли ти тільки народився, коли ти ще не регулюєш навіть процеси фізіології дитинства.
От воно якби пішло як народження. Так що, вибачте, опять я про себе, просто багатьом цікаво. Ну, а зараз я почав чистити свою квартиру. До речі, свічечка в мене горить. Це я в монастирі взяв. Минуле відео я там виставляв, але в монастирі я дуже заморився, там енергетика специфічна. Монастир то гарний був. Але свого часу, коли туди козаки, до речі, там шпиталь був, і вони приїжджали туди вже на старості доживали. Багато років. <clears throat> Але коли почали Січ розганяти, всі монахи підписалися, і настоятель листа до Катерини, щоб Січ не розганяли. Ну, Катерина послала загін солдат, які приїхали, і всіх їх знищили. Всіх абсолютно. От фактично отакий монастир. Ну, а пізніше, понятно, там вже. І зараз він московського патриархату. Ну, а в радянські часи там досліджували дітей неповноцінно психічно хворих, експерименти над ними робили. Ну, які там вже хто його зна. Гестапо там ще в роки війни було. Ну, відповідно, саме уявляєте, крім того, під церквою там, під алтарем, лежать, мабуть, усі настоятелі мертві, посилюють цю церкву. Ну, а ікона там Самарської Божої Матері, ну, вона не зовсім така, це копія, ну, не так важливо. Але це одна із тих ікон, де зображена Богородиця без сина іудейського. Хоч головна ікона, та, що я якби виставляв, та, що, можна сказати, родова, це Охтирська Божа Матір. <clears throat> Я десь відео виставляв і пояснював, як ця ікона попала до священника. От там якраз зображена Богородиця. Розумієте, Богородиця – це не жінка, це не якась мати там, чиясь жінка. Це фактично те, що потім почали називати матрицею. Це природа або мати сира земля. Ну, у мене десь тут хрест був мій, ну, не знаю, де шукати. Ви його бачили, де зображена Богородиця, а в серці в неї зображений Перун. Бог в серці. От фактично Богородиця – це Бог Ор і цариця Яхве, якщо перекласти. Так що Богородиця – це мати природа, ну або Макош, мати сира земля. Це потім зробили з неї матрицю, зробили з неї Господа Бога. Хоча це жіночого роду. Гаспіда, якщо так уже, а не Господь. Ну і через ум людей запрограмували на оці егрегори, і вони почали сприймати через оцифровану логіку. А у природи своя логіка, вона не оцифрована. І зараз людям треба зрозуміти оцю неоцифровану логіку. Вона дуже відрізняється. Ну, трошки попробую пояснити, але в двох словах дуже важко пояснити.
Фактично, що зараз відбувається? Я там сьогодні повторив 90, 91 відео своє, де, ну, в тему вони. До речі, подивіться там на моє обличчя. Це вже пройшло серпень, вересень, жовтень. 3 місяці. Я трошки відволікся, тут телефон перебив. Я вам все-таки покажу, чому я не виходжу в інтернет. Ну, ось у мене прилад такий є. Я його включаю. Вон там бачите. А тепер я починаю наближати до свого комп'ютера. От уже показує 131. Ну, ось бачите. Якщо далі, ще буде більше. Фактично воно фонить. Тому я і виключаю, щоб поменше було техногенне випромінювання, бо воно дуже впливає. Тому що я відновлююсь, але оце не такий швидкий процес, і мені природнього треба. А де це природнє в цій квартирі? Коли вона сама як клітка зроблена, арматура в стінах, і електричні провода в стінах, теж сіткою. Тут фактично клітка зроблена, мікроволновка. І кожне оце випромінювання, воно дуже впливає. Тому я виключаю комп'ютер. Зараз я теж виключу, щоб воно не заважало. Він, до речі, навіть виключений, по-моєму, фонить. Да. Он комп'ютер виключений, а показує 203, 196 вверху. Тому я виключаю його повністю. Від сіті відключили, бачите? А воно працює. О, ні, працює. Показники зменшилися, але воно відключене. Я на переноски, на удлинителі клавішу виключив. Фактично повністю треба розривати сіть. Так що не обіжайтеся, тому я виключаю Комп'ютер виходжу дуже ненадовго. Ну, якраз поки той, я хрест вам нагадаю. Вон, бачите, Богородиця, мати сира земля, Макош, а Бог у неї в серці. Ну, бо дух у серці. Якщо взяти там філософію майя, то все, що на землі, сама земля, це фактично пача мама. Але вона пронизана духом. А дух землі – це пача камах. Це не тільки землі. Практично всі планети по тому самому принципу зроблені. Так що виділення духу в окреме щось для людей було навмисно зроблено. Дух нікуди не виділяється. Він – це ефір, ви в ньому існуєте. Розумієте? Ну, а це було жерцями зроблено, щоб зробити хибні трисуття і тому подібне. І от люди починають вірити в віртуальність, і в результаті живуть вони тією віртуальністю. Ну, старі відео мої подивитесь, я там поясню про реальність і віртуальність. Фактично, я спробував перевірити, ну, тоді рік тому ж, от цю теорію віртуальності і реальності. Ну, дійсно, якщо взяти віртуальність, ну, чи як там шлях додому по латині, чи шлях в англійській теж схоже, що шлях додому, а там повернення. В латині це повернення. Ну, це є така технологія лікування. Якщо перекласти її на латину, це повернення. І на англійську схоже слово виходить як повернення додому. І воно дійсно йде повернення додому. Получається, те, що віртуальне, воно повертає вас додому, туди, звідки ви прийшли. І от, звісно, протягом цих місяців я вирішив перевірити оці теорії. Да, вони дійсно підтвердились. Якщо ви подивитесь, який я був тоді, і подивитесь на мене зараз, то всі методи лікування тіла я поекспериментував. Ну, результат ви можете побачити. Фактично, віртуальність призведе всіх, ну, що вони повернуться всі додому. Так що погано в цьому нічого немає. Хто хоче повернутися, хай повертається. Ну, кому цікаво подивитися, що ж воно буде, тоді не бовтайтесь ви в віртуальності, а попробуйте все-таки в реальності. <clears throat> Тепер щодо логіки. Розумієте, природна логіка, вона дуже відрізняється від оцифрованої логіки. Ну от, як у козаків було.
Як складеться, так і буде. Вони не планували заздалегідь. От ми їдемо, там ми зустрінемо ворога, після того ми там з ними почнемо битися, якщо вони туди поїдуть, ми туди поїдемо, якщо туди, то туди. Фактично, заздалегідь вже забиваються <clears throat> якісь програми, які заважають діяти по ситуації. А козаки завжди діяли по ситуації. Так от природна <clears throat> раціональність, у неї логіка ситуативна. Получається, який момент, що ти відчуваєш, що ти робиш. А люди живуть більшою частиною по цифрованій логіці. І їм складно це зрозуміти. Чому виникає дисбаланс? Тому що коли ти зустрічаєш людину, яка, ну, більше сприймає природнє, от в яку ситуацію попали, вона входить в стан. І в цьому стані в неї працює якась логіка, яка відповідає цьому стану. А якщо ти це не відчуєш, то така людина може сприйняти як негатив. Вона не замислюється, вона просто розуміє, що ти щось не доганяєш, що з тобою щось не сповна розуму чи що. Вона цього не свідома. Просто ти не сприймаєш природу, тому що в природі інша логіка. А люди в нас більшу частину, в тому числі я ж більшою частиною, я знаходжусь в оцифрованій матриці. Не в природі, не в Богородиці, а в оцифрованій матриці, які на рівні ума створили жерці. А тут усе повинно бути, ну, якби логічно. Як мені щось треба зробити, то я планую це. <clears throat> Ну, там, де приклади такі, побутові речі. От мені треба там на балконі повісити панельку сонячну, щоб світла не буде. Получається, щоб світло було. Для цього мені треба поміряти, на яке скло її подумати, чим її закріпити, потім ще розсверлити дірочку, щоб кабель протягти в хату і поставити блок на підвіконник. <clears throat> Фактично, я це заздалегідь обдумую пошагово. І тільки після цього роблю. Тут система, якби, природня не підходить. Ну, заскочив би на балкон, без інструмента, без нічого, схватив ту панель, ну що б я, на соплях би чіпляв? Ні. І от, виходить, для багатьох природна логіка, вона не сприймається. Ну, мені важко пояснити, я сам 12 років пробую збагнути, тому що ті, хто сприймали природу спочатку не з людьми, ну як, паралельно з людьми, воно їм відкривається більше. Але вони якби пояснити не можуть, але в них реакція станами йде. Ну, от писар, наприклад, вона, там я десь відео виставляв, вона не розмовляла, вона вчилася розмовляти з дельфінами. І от у неї сприйняття дещо інше.
Получається, я його не завжди розумію. Я 12 років вивчаю це, щоб пояснити, що таке природня логіка. Я не кажу, що в неї чисто природня логіка. Ні, але в неї є такі елементи, які в інших людей я не зустрічав. Фактично це знаходження в потрібний час, в потрібному місці, в потрібному стані і реакція, <clears throat> логічна реакція в якій своїй логіці на цю ситуацію. А більше вже йде по шаблону. Що запрограмовано, оцифровано, те я й роблю. А, як правило, що я там виставляв, коли що розвивалась безмежна векторність мислення, щоб не зашорюватися. От прийшла ситуація, ти по ситуації дивишся, а що робити? Козаки так робили. Їх не прораховували, чи вороги їх боялися? Тому що вони не прораховували наперед, а вони дивились по ситуації. Ворог пішов на праворуч, вони йшли ліворуч. Ворог повернув назад, вони взяли, обійшли і вдарили в спину. У них логіка інша була. У них була якраз природня, більша частина природна логіка, яка залежить від стану і місця, в якому ти знаходишся і отримуєш цей стан. І головне фактично почути оцей камертон космічний, фактично музику Всесвіту. Тому що вона дозволяє по відчуттям настроїтися на той канал, який вам самий гармонічний у цьому просторі. І тоді ви будете відчувати, в якому стані вам бути, в який момент. Ну, відповідно, якась логіка включиться. Ну, тільки не оцифрована. Тому що оцифрована, вона все зіб'є. Ну, а більшості людей це поки недоступно. Що далі? У мене таке припущення, <clears throat> що зараз на рівні віртуальної системи душевної буде промодельоване, ну, воно моделюється вже, майбутнє, найближче майбутнє, яке проявиться. Тут багато речей, які люди проробляють, але вони навіть не замислюються. Ну, по-перше, люди повинні стати знову людяними. Що я там казав первинні на тих старих відео, що сьогодні повторив, 90, 91, що треба повернутися до тих заводських настройок, коли люди були ще людьми, коли з них не зробили ще біороботів. Хоч да, всі люди біороботи, якщо подивитися, там і віруси, і все, це штучно створені машинки і тому подібне. Але все-таки є люди людяні, а є біороботи. Так от треба повернутися до людяності. Тому що на людяності все тримається. Тоді не виникають Ну от, залишки людяності ще залишалися, та й залишки залишаються. Якщо ви їдете на 50 кілометрів від великих міст, ви в селищі зустрінете, коли люди іще цю людяність не втратили. Вони допомагають один одному безкоштовно, не замислюються. Ну, а вже в містах, понятно, тут вже західний образ мислення пішов. Що за все треба платити, що так просто не можна жити на землі, що все комусь належить, і ти повинен за це платити. За те, що ти ходиш по землі, за те, що ти їси, п'єш, та ще й за те, що ти дихаєш уже. За це ти повинен якомусь богообраному платити, його ставленику, ну і тому подібне. Відповідно, цього в новій системі не буде. Оце воно повинно зникнути. От, відповідно, прихильники цієї старої системи, вони просто не відчують цей простір, де будуть люди. Фактично зараз відбувається відділення людей від нелюдів, біороботів. Так що процес нормальний, але там дуже багато треба людям усвідомити. Тому що таке людяність? Одним словом тут не поясниш. Ну, от, наприклад, <clears throat> захотілося мені хліба. Я попробував хліб, його з'їсти неможливо. Я хліба мало їм. А там якісь рихлітелі, все. Я той смак хліба з дитинства пам'ятаю, з юності. Але такого хліба нема зараз. Тому що там, хто його робить, він вбиває людей. Він думає тільки за гроші, як подешевше це зробити, і людині всучить, щоб вона його з'їла, йому заплатила гроші. Получається, це не людина, це вбивця. Хоч він це вбивцю не вважає. Так от на рівні людяності людина ніколи такого не зробить. А біоробот зробить. І от роблять, на кожному кроці таке роблять. А його не повинно бути. От, получається, усі, хто такі, їх просто простір не прийме. І оце треба усвідомлювати. І та частина, яка усвідомить, вона, да, в віртуальному просторі спочатку спільнота ця проявиться, але потім вона проявиться реально. Ну, а відповідно те, що біороботи оці всі, вони стануть віртуальними. Воно так і задумано було, два простори. Ну, а те, що там стане душі, стане дає тіло. Душа просто відчуває. Тому що не дух, не душа, вони не мають емоцій. Емоції має тільки, коли вони в тілі. От вам гарно, у вас там тепло на серці. Ну це не означає, що це ваша душа тепло. Це ваше тіло в такому стані знаходиться, що тут вам тепло. А вашій душі приємно, що у вас на серці тепло. Так що стане отримує все рівно тіло, отримує мікрофлора, отримує ця друга система, яка керує, яку замовчують і запльовують.
Але вона ж основа. Вона всім керує, а її запльовують, що вона, що головне віртуальне, а реальне то не головне. Ну, як той Лайтман, послухайте, це душа. Душа — це програма. Ні, душа — це гарно, я не кажу, що це погано. Там і досвід є, і взаємодія є, і стани прописані гарні. Але воно повинно все згармонізовано бути. І воно повинно бути в дусі все. Не то, що дух якийсь окремо приклеївся, і воно стало. Була душа, було тіло, і прилетів дух святий, і все стало троїчністю. Воно не так. Бо все вже духом зразу. Якби ви не були пронизані духом, вас би просто не було. Тому що все з'являється тільки в дусі, в ефірі. Ну, а зробили отаку трисутність. Ну, а те, що ікони, по них вже видно, що на таких іконах нема на руках сина богообраного народу у Богородиці. Вона його не всиновляла. Та сама ж Охтирська Божа Матір, Самарська Божа Матір, чи Семистрільна ікона Богородиці. Це Богородиця, да. Це збереглося ще до християнських, ну, зробили потім це християнською іконою, але по ній відслідковується. Да, там присутній Ісус, десь там збоку намальований, його могила. Але Богородиця не тримає, у неї нема вектору розвитку на юдаїзм. А там, де намальована дитина, там чітко вектор. Фактично внесений був зовні троянський кінь. Ну, от люди навіть дивляться і не розуміють <coughs> те, що зображено в тих же самих іконах християнських. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення. Вибачте за таке відео. Просто чекати, коли на природу ніколи, бо багато там питань виникло щодо Богородиць. Так у темі пояснив. Богородиця – це не матриця, це природа. Те, в чому повинні ми жити. Мати сира земля. А матриці не буде, бо все буде по природним законам. А вони не оцифровані. Точніше, вони, можна сказати, оцифровані, але вони по іншим законам, яких жерці богообраного народу не розуміють. Вони більш складніші. Тому не дивуйтеся, коли будуть відкриватися якісь речі, ті, що раніше для вас були закриті. Ну і достатньо. До побачення.